Приветствуем вас. Здравствуйте. А зачем мы вас попросили сегодня собраться? Юлия Марушевская попросила нас пригласить всех представителей фактически силовых органов, чтобы обсудить те вопросы, которые сейчас стоят и актуальны, и нужно решить на таможне, чтобы помочь этим порядочным молодым людям навести там порядок реально. Мы все прекрасно знаем, с какими оборотами и масштабами им приходится сегодня бороться, с какими кланами на самом деле вот этой хрупкой девчине, хрупкой девчине украинской. Но я думаю, что все эти проблемы мы вместе сможем одолеть, потому что из этого существует государство, и мы все, что какие-то контрабандисты или финансовые потоки для нас неинтересны. Мы должны это все перекрыть. Юлия вкратце расскажет, какая сейчас ситуация, чего добилась и удалось достичь за этот короткий срок времени, и что ей от нас конкретно нужно и чем мы можем ей помочь.
Мгм. Дякую дуже. По-перше, доброго дня, шановні колеги. Так само вітаю вас зі святами і вдячна Давіду і кожному з вас, що ви прийшли. Дивіться, у нас фактично вже третій місяць нашої роботи на митниці минає і є доволі хороші результати, яких вдалося досягнути. Так, як ви знаєте, ми прийшли з чіткою позицією, що характерно для всієї нашої команди. Ми говоримо про те, що у нас є нульова толерантність до будь-якої корупції на будь-якому рівні. Тобто, незалежно від, від того, чи це там п'ять гривень, чи це п'ять мільйонів гривень, цього не може бути. І на рівні своєму ми досягнули вже результатів. Так? Тобто на рівні керівництва митниці і там найвищих посадових посад всіх цих е, звичайних ритуалів і звичайних візитів е, звичних від контрабандистів, інших е, жуліків, там, площадок, е, всіляких там домов-, домовлянь вже просто не існує. Тобто цим людям закриті двері в мій кабінет, кабінет моїх заступників, і, і будь-які контакти просто не можуть бути, їх, їх немає, бути не може. Це перший крок. Наступне, ми е, технократично просто зменшуємо можливості для корупції на середньому і найнижчому рівнях. Тобто, коли я даю доручення про те, як треба визначати митну вартість, це відразу е, унеможливлює маніпуляції з ціною. Якщо ми кажемо, що ми йдемо за ціною договору в цьому чи в цьому випадку, значить ви не можете підняти чи підвищити ціну на свій розсуд. Ми досягнули принципового результату е, щодо затримок товару. Тобто вже на п'ять відсотків знизилась кількість необґрунтованих затримок. Тому що раніше це був, ну, улюблений важіль наших інспекторів, що ось там ти мені Не подобається або подобається, і я от вважаю, так стали планети, що можу зараз зупинити і тримати стільки, скільки потрібно. Тобто ясно, що обґрунтування завжди знайдеться, але ну, воно має е, бути стосуватись реальних правопорушень, а не того, що вважає е, інспектор, і що іноді не, не є правдою, а є суто маніпуляцією, щоб отримати якийсь хабар. І дуже важливий крок ми зробили всі спільно завдяки нашому меморандуму е, про співпрацю. Так, так само ми позбавили можливості багатьох людей маніпулювати ситуацією, якось на цьому наживатись. Але при тому всьому приходять бізнесмени, звертається бізнес, звертаються люди, приходять на особисті прийоми і кажуть, що все ще є такі явища на рівні середньої ланки, на рівні рядових інспекторів. Для нас це неприпустимо. Цього це треба зупинити, тому що це дискредитує будь-які кроки, які ми робимо на Одеській митниці, які наша команда робить в Одесі, і які всі люди роблять в Україні, які хочуть щось змінити. Тому що виглядає так, що ну от ви тут грайтесь, наводьте порядок в, в там, бюрократичних та та-та-та-та-та-та-та.
Но бытовая, бытовая остается на нижнем уровне все-таки, да.
Займай, займайтесь, там, будуйте від, відкриті митні простори, а ми собі продовжимо жити по-старому. Я просто чітко прокомунікувала зі своїми підлеглими, що ну, неможливо, щоб так продовжувалось. Це необхідно зупинити. І без вашої допомоги цього зробити нам не вдасться. Тобто зараз я розумію, яка є ситуація, та, що бюрократично можна стягнути все, що завгодно, але в нас є можливість мати спільну політичну волю. Тобто ми разом можемо вирішити, що ми працюємо на результат. Сьогодні нам потрібно, щоб ті, хто беруть хабарі, були покарані, покарані жорстко, швидко і несли реальну кримінальну відповідальність за свої дії.
Мгм.
І це можете зробити тільки ви, і я дуже сподіваюся на нашу співпрацю.
Спасибо, Юля. Если мы не сможем зарубить э, вот эту бытовую коррупцию на нижнем уровне, то, конечно же, народ, потребитель, бизнес будет все-таки недоволен. То есть есть категории людей, которые никогда не сталкивались с этими большими потоками и не договаривались с высшими эшелонами. Да? Так и как работали с нижним слоем, так и продолжают, да? С рядовыми таможенниками, с инспекторами и так далее. Мы на сто процентов готовы. Прокуратура будет поддерживать все абсолютно э, старания и движения в этом плане. Не имеет для меня конкретно значения, будет дело подсудно областной прокуратуре следствию или эм вэ дэ или эс бэ у. От нас будет максимальная поддержка для того, чтобы помочь этим людям реально выйти на результаты и помочь нам всем.
Есть какие-нибудь вопросы у тебя сейчас, которые э, требуют немедленного фактически решения? Вот есть самые проблемные, чтобы воспользоваться моментом и вот э, попросить наших коллег как-то подключиться.
Ну, в нас є вже підготовлені конкретні справи, я думаю, що ми будемо в порядку робочому їх опрацьовувати.
Мгм. Да, не только справа, вот есть ли какие-то технические моменты, где вот, например, э, без уголовного вмешательства мы можем чем-то помочь, например, или подключиться?
Мгм. Без, тут скоріше навпаки потрібна кримінальна якась вже відповідальність, тому що, ну, те, що ми можемо робити технічно, я можу сказати, що є співпраця.
Да. А, ну понятно, понятно.
Ми і з прикордонниками співпрацюємо, і з Службою безпеки, і з внутрішньою безпекою, тобто ми...
Я думаю, что а, с эффективной э, координацией на нашей, вашей С Б У мы можем выйти уже на конкретный результат. То есть нам нужно не- несколько и много хороших примеров э, задержаний и ответственности конкретных инспекторов на низ- нижнем и среднем уровне, чтобы были прецеденты, как я понимаю, да?
Мгм. Так, так, це саме, саме те, що потрібно, тому що, ну, якщо ми не будемо показувати, що ми реально реагуємо, і навіть ось там ті випадки, які вже були, коли не, справи не доводяться до кінця.
Мгм. Очень эффективно также с пограничниками иметь э, правильную коммуникацию. Все-таки граница, у всех есть информация, и можно ее быстро ее обмениваться и выходить на конкретный результат.